Доброго дня! Слава Україні! Місто Тернопіль, дев'ятнадцяте вересня. І в мене почала масово дозрівати актинідія. Сама перша то була Женева, вже ми її зібрали, а зараз йде збір актинідії Київська гібридна. Колись я її купляв на базарі як київська крупноплідна, але виставляв на YouTube, спеціалісти сказали, що це київська гібридна. Ну, мені різниці в сорті великого немає. Сорт цей мене влаштовує, урожайний, в середині вересня достигає. Це не самозапильний сорт, потребує запилення. Маю хлопчика Дон Жуана, який запилює актинідії. Я вам говорив, що сама лучша формовка – це пергола. От я маю колись така арка при заїзді в підвал. Мав тут виноград. Зараз виноград десь років десять я звідси забрав і посадив актинідію. Так, вроді не видно, але вона ховається. І це її добра характеристика, бо коли були ті серпневі температури тридцять п'ять плюс, вона гідно перенесла ті температури і не було ніде не підпаленої ягоди, бо вона вся внизу під листочками. Так само, як і ківі. От вроді не видно ягоди, це з самого низу, а ягода є. Це пізніший сорт. А це київська гібридна. Ще сорти крупноплідні Джамба і Кенс Ред не достигли, але це може і добре, що достигають поступово. Сьогодні заказ є на п'ять кілограм ягоди. Ягоду нарвав уже. От така в розрізі. Уже насіннячко повністю почорніло, дозріло. Ягода На смак кис- солодка, чуть-чуть ледь вловима така кислинка біля шкірочки. Це якщо ще ягода така, як в фазі технічного дозрівання. Коли вже ягода зовсім розм'якнеться, але коли вона зовсім розм'якнеться, її не можна рвати. Треба тільки різати потім оці черешочки, вона отак у кожній по три штучки у суцвітті. Отак, бачите? То коли вона в фазі повної спілості на кущі, то її треба оце обрізати, бо у неї мокрий відрив. Коли відриваємо, то травмуємо ягоду. А коли от вона в фазі технічної зрілості, то просто от беремо, тягнемо, вона обривається так само, як черешня, як вишня. І вона полеже двадцять чотири години, і вона вся зм'якне, дозріє, набере свого характерного смаку. Культури це дуже мені подобається. Якщо е, оволодіти агротехнікою вирощування, то вона гарно віддячує. А два слова про агротехніку, хоч я кожен раз вам розказую, але дуже багато в мене саджанців купляли цього сезону. Ще наче ніколи скільки не куплялись, не було реалізації таких саджанців. То я всіх попереджаю, що садити на півтінь, східна або північна сторона будинку, ні в якому не в разі не західна і не південно-західна. От у мене тут схід, і тут у мене все в актинідіях. Отакий, де на сонці, чуть-чуть вроді припікається, ну але це вже вересень, вона показує, що вже пора її збирати, починає трошки жовтіти лист, але ягода не підпалюється. О, така сама сорт київська гібридна. І тут, тут у мене хлопчик. О, такий самий варіант. Такі качалки висять з ягодами.
Давно в нас не було дощів, але ця ягода потребує поливу, коли нема дощу. Ось такі жменю просто береш, так як черешню, і рвеш її. Звичайно, рветься не так швидко, як персики і яблука, але за годинку можна відро нарвати, якщо гарний такий врожай. Береш і... Так що хто ще вагається садити, не садити актинідію, однозначно треба садити, вибрати їй гарне місце, трошки підкислити ґрунт, додати у посадкову яму трошки перегною, трохи соснового перепрівшого субстрату. Хто не має субстрату, купіть в магазині мішок кислого верхового торфу і все буде нормально. Прирости дає дуже великі, потужні. От там видно далі, які вона дає гарні прирости. Коли буде обрізка, це все, що відплодоносило, вирізаємо, а на заміну от лишаємо такі ось пагони, пагони заміщення. Вони скрізь є. По, по всьому периметру крони маємо. Так що бажаю всім гарних врожаїв. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Героям слава!